Бажаю міцного здоров'я. Ось такі піхви замовив собі військовий. Одні, щоб носити під праву руку, інші, щоб носити під ліву руку. Головна задача була, щоб їх можна було фіксувати як на офіцерському ремені, так і на звичайному. Відрізняється тільки ширина ременної полоси. Ось такі ось піхви вийшли. В даному випадку під фінку було прийнято рішення для фіксації ось такий ремінець, щоб не заважав виходу ножа з піхов. І так само назад. І зафіксував. Таким чином ніж надійно зафіксований в піхвах. Такий прекрасний вигляд мають, прошито все плоскою вощеною ниткою, все заполіровано, все дуже гарно, якісно ми постаралися зробити. Наш логотипчик. І ось такі піхви вже сьогодні поїдуть до свого нового власника. На цьому поки що все. Вам я бажаю міцного здоров'я та мирного неба.